Ісус відповів: любитимеш Бога свого всім серцем своїм, всією душею твоєю і всією силою твоєю, і любитимеш ближнього як себе самого. На ці дві заповіді увесь закон і пророки спираються. Дорогі браття і сестри, кожна людина, кожний з нас сотворений на образ Божий, і кожна людина є дитиною Бога, Отця. За кожного з нас Христос умер на хресті. Подумаймо, за мене помер Ісус на хресті. Для кожного з нас Ісус призначив місце в небі. Бо Господь Бог хоче, щоб усі люди спаслися, каже апостол Павло. В Євангелії святого Івана Христос закликає: це моя заповідь, що ви любили один одного, як я вас полюбив. Христос нас любить. Чи чуєш, брате? Діточки, ви чуєте? Христос любить мене. Христос любить цих дітей. Христос любить кожного з нас. Бог любить нас. Бог є любов. І Він хоче, щоб ми за ту любов, яку Він нам дає, віддали йому любов. Любім Бога, будемо дуже щасливі на цьому світі у вічності. Не любім занадто багатство, не прив'язуємося занадто до цього світа. Любім понад усе Бога. Будемо щасливі. Діточки, любіть Бога, любіть Ісуса, любіть Марію. Вони вас так дуже люблять. Христос каже: це моя заповідь, що ви любили одне одного, як я вас полюбив. Часом ми не хочемо простити сусідові. Ми гніваємось за межу, за курку роками. Ми, може, навіть не хочемо простити рідному братові, знайомому, бо він нам зробив прикрість. Ми не можемо простити тим, які нас переслідують, які робили кривду церкві. Але Христос вчить усіх нас прощати. Щоб ми в своєму серці не мали ненависті, щоб ми бажали всім добра, що молилися ми за їхнє навернення. Дорогі жінки, моліться за своїх чоловіків.
Моліться, бо сильне п'янство по селах. Молодь спивається, по містах нічні бари наповнені, гріхів повно образи Божої. Ісусе, наша молодь українська розпинає тебе на хресті. Цілу ніч чути удари молотка, які б'ють по твому цвяхові і ще прибувають сильніше тебе до хреста. То гріхи нашої молоді, то гріхи п'яків по наших селах. Чи чуєш ти, Ісусе, а ти казав, що п'яниці і розпусники Царства Божого не наслідять. Ми тебе просимо, Ісусе, не прокляни їх, наверни наш народ, нашу молодь і наші діти, щоб вони зрозуміли і полюбили Тебе. Очі до неба і казав: Отче Небесний, прости їм, бо не знаю, що роблять. Дорогі браття і сестри, Ісус сказав, що немає більшої любові, як віддати життя за друзів. І Він своє життя віддав за нас, за мене, за кожного з нас, за кожну дитинку, за все людство Ісус віддав своє життя. Ви знаєте, одна монахиня під час Другої світової війни мала доступ відвідувати тюрму. Вона підготовляла до смерти тих людей, яких мали страчувати. Одного разу вона зайшла в камеру до жінки, яка мала п'ятеро дітей, до дружини партизанського командира. На другий день мали гестапо повісити цю жінку за її чоловіка. Німці схопили її, але дітей вдалося перепровадити до партизанів, до батька. Марія, так називалася дружина партизана. Я прийшла до тебе, щоб рятувати тебе, бо дітям потрібно мами. Я знімаю свою монашу одежу, даю тобі перепустку, тікай з тюрми. Там за тюрмою стоїть машина, яка тебе допровадить до чоловіка в ліс, все договорено. Сестро, та тебе чекає катування, муки, смерть.
Я знаю, Марія, але в тебе є п'ятеро дітей. Діти потребують маму, вони ще маленькі. Не думай, ми мало маємо часу. Швидко знімай свою тюремну одіж, я одіваю, а ти одівай монашу. Бери перепустку, тікай, тікай, Марія, іди, там діти чекають на тебе. Діти дуже потребують мами, вони маленькі ще. Вдалося переконати ту Марію. Вона вдіває одіж монахині, бере перепустку, а так як в неї такий ще був на голові монаший каптур, вона виходить з тою перепусткою, щасливо сідає в машину, її відвозять до дітей далеко в гори. Діти побачили маму, тішилися, раділи, плакали, вони вже не думали, що колись її побачать. Чоловік підійшов сльозами: дружино дорога, яке то щастя, як тобі вдалося прийти сюди. Вона подивилась на них і сказала: діти, мужу, клякаймо, молімося вервиці, бо в цей час бичують, мучують, знущаються над тою монахинею, яка врятувала вам маму і жінку. Діти, ви виростете, підете в світ, але ви не забули, що маму врятувала вам монахиня, яка віддала своє життя за вашу маму. Яка, який то великий подвиг, яка то велика любов до Ісуса, до ближнього була тої монахині. Її чекали муки, тортури, знущання, побиття, а в кінці страшна трагічна смерть. Але вона знала, що діти потребують мами, бо що найдорожче на світі. Ти, матусь, ти, ми часом тебе можемо забути, мамо. Ми забуваємо про тебе. Мамо, прости нам, але ти ніколи не забула нас, мамо. Якщо ти ще жива, то ми вклоняємось перед тобою. Якщо ти там в могилі, то прости нас, ми обіцяємо молитись за тебе, дорога наша мама. От такої геройської любові, безстрашної віри Ісус Христос навчає нас. Він є проповідник Він є учитель. Пам'ятаємо на слова Святого Письма. Бог є любов. І хто перебуває в любові, той перебуває в Бозі. І Бог перебуває в ньому. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої промовмо. Господи, Вседержителю Боже отців наших, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Помилуй нас, Боже, по великій милості Твоїй, молимось Тобі, вислухай і помилуй. Ще молимо за святішого Вселенського архиєрея нашого Венедикта Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Кир Любомира, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Василія, за тих, що служать і послужили святому.